Друзі, всім доброго вечора. Да, сьогодні у нас вечір, пацани. Неділя, двадцять друге червня. Сьогодні день, коли ніч а, така ж сама по длительності, як день, по-моєму, двадцять друге червня. А це означає, що вже завтра день буде коротший, з кожним днем, коротше, він буде коротший, коротший і коротший. Це якби то вже, а, типу, ждали літо, от воно пройшло, прийшло верніше, і воно зараз буде вже уходити, коротше, від цього дня. Да. вісімнадцять десять на годиннику, в мене є ось таке замовлення з західного автовокзалу. Був я вдома, заряджався по тридцять два ампера. Не знаю чого, в мене було тут е- два, коли я приїхав додому, кіловата. Е, по ліфспаю чогось було дванадцять, коли я з дому виїхав. Хоча по е, зарядному пристрою зайшло тільки вісім кіловат за час п'ятнадцять хвилин. Час п'ятнадцять, да, я заряджався і зайшло вісім кіловат. вісім плюс два, по ідеї, десять, а щось LifeSpy писав дванадцять. Ну, десь хтось обманює, мені кажеться, що це LifeSpy обманює, не цей, не зарядне. Тому що за час п'ятнадцять з сіті побутової я витягнув вісім кіловат, це якраз похоже, в принципі, на правду. Но десять я не міг би витягнути за такий е, час. Коротше, наша місія сьогодні, пацани. Е, я вже зробив дев'ять замовлень, оце десяте. Чого я не знімав раніше сьогодні? Тому що я монтував відео, яке вийшло день перед цим. <clears throat> Да. Покатався, помонтував, поки, коротше, туди, поки сюди. А зараз у нас буде срака в милі, того що шість годин вечора, в сім годин мені треба бути на тяжику, забрати людей, з якими ми будемо грати мафію ввечері. Да. Не просту мафію, а там якусь типа модну карточну мафія, блядь, зелений цвіт, а я стою. Мафія Вендетта називається, якась, коротше, така ігра. Да, пасажири, походу, вже тут, так що потім включимося. Так от про що я. А... Шість замовлень осталось виконати, було. Блін, цей сверчок, бачите, він не іщез, курва, це просто капець. Придеться розбирати повністю всю ту задню, коротше, весь цей задній ряд сідушок. Ну, а що робити ще? Якщо боротися, то боротися кардинально. Я напшихав силіконом, силіконовою смазкою, вона воняє ще хуже, ніж бензин чи солярка. Коротше, мені вон пасажири базарять через одного. Света каже, зранку сіла в машину, чуть не вчаділа. Свінг, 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 свінг. Коротше, блін, задовбало. <clears throat> Да, так от, е, осталося ще п'ять замовлень, вісімнадцять двадцять три на годиннику, і проблема в тому, що я не можу, е, типу цей, е, катати зараз далі. Мені треба на тяжик забирати друзів, да? Так от, треба або фільтрик по болту на тяжик создати на універсальну базу, Або молитися, що щось туди дасть. Один заказ, оцей з західного автовокзалу на Миколайчука мені дало вже, це, вважайте, фартануло. Дальше. Як я хз. Ну, вряд ли воно фартане, і ми будемо <laughs> туди їхати з замовленням. А може і фартане, не знаю, бачите. І прикол в тому, що ми десь будемо до часов десяти, потім я їх повезу обратно на тяжик, і з десяти у нас буде якихось там, я знаю, ну година, півтори години часу. Даже може трошки менше, якщо ми, якщо в нас затягнеться це все діло. Щоб доробити її цю промочку. Я хз, получиться чи ні. Є в цьому деякий, а, типу, азарт, цікавість. Ну, будемо бачити. Давайте поки я хз, поки туди направляємося. Де це пункт призначення? Універсальна база. Має бути. Да, є. Щоб, я не знаю. Ну, на Соборній станем, будемо чекати щось туди. Може дасть, може не дасть. Через раз неточний сигнал джі пі ес, воно вже мене трошки заколебало, якщо чесно. Скажіть, у вас теж така тема чи ні? От зараз все ок. Через пару сек опять буде неточний сигнал джі пі ес. Хоча всі дозволи, все настроєне, все типа чотенько. Да. Будемо надіятися, що ми зробимо ще один, а потім вночі нам залишиться тільки чотири. Хоча я показав вчора, да, що за час, в принципі, робиться три, мінімум три. Це якщо фільтрувати. І якісь неадеквати, якщо не попадаються, то якби я б не переживав. Бо якщо я в десять, там двадцять буду в місті, то в принципі все ок. По плану, напевно. <laughs> Не знаю. Коротше, в будь-якому випадку дивимося, що буде. <clears throat> І держимо кулачки. Ви можете представити собі? От, думаю, тут припаркуюся, коротше, буду щось чекати. І звідси, з Соборної сто один, о, один Вова за сто сімдесят по економу на Лугову викликав. Щоб ви понімали, Лугова, це, коротше, майже там, де універсальна база, коротше. Прикиньте, як повезло. За сто сімдесят зараз забираємо друзів через півчасика якраз. Я думав, що я запізнюватись буду, але по факту я маю встигнути, по ідеї. Треба буде набирати їх зарані. І... Ну, і, типа, щоб вони вже вийшли, щоб пів восьмого бути вже в Стрижавці. Алло?
Алло.
Да, добрий вечір. А скажіть, а я ж вас там не зможу підібрати, де ця міточка стоїть, то де краще вас підбирати?
Е, ну дивіться, я щось перехожу пішоход, як, як їде трамвай, поняли, то туди так на урожай. Там
Да, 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 да. Хорошо, я там десь, де можна, справа стану.
Та тут, там, там, де машини стоять, я ще там, де... Ви вже, ви вже тут, чи ні?
Ні, я тільки зараз з Соборної повертаю туди наліво. Ну і десь там за пішохідним.
Побачите мене, я в синій жовт, я в синій шорти, побачите мене.
Я поняв. Десь там, де ці самокати стоять в рядочок. І да, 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 окей.
Да, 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 от тут я там приїжджаю.
Ну, поки все чітко. Бля, такий звук, коротше, в мене в машині, як будто я їду в якомусь сільському автобусі, коротше, знаєте, оце там гусят, коротше, курчат, <laughs> блядь, везуть, і оце воно там з коробки ціпотить, коротше. Так і воно в мене вон то ззаді там ціпотить, бляха. По цій дорозі, звісно, чітко чути. От реально береш когось, за руль тако садиш на цій дорозі, і все, і йдеш собі діагностувати. І, поса, і положу, блядь, сідушку на це, і все, і все сразу же прекращається. Ну що, тут що це таке? Просто капець. Я вже в ці петлі, ну знаєте, де сідушка заходить, типа, туди закривається в замок. Я туди вже рушник підклав. Ну, цей такий, е, мікрофібру, типа. Ніхіра. Я вже туди попідкладав, сюди попідкладав, коротше, попідстелював, ніхіра. Один прикол, треба буде тупо розбирати, мабуть, і солідолом, коротше, змащувати. От по такій дорозі нічого не чути. Але тільки починаються якісь оці пере... перекати, коротше, все, починається біда. Цеплята у багажнику поселяються. Все, виходить, вісімнадцять п'ятдесят три, забираємо друзів і зустрічаємося аж по, по ходу, коротше, аж... Е... Чекайте, це ж сюди повертати чи не сюди? Да, сюди. Зустрічаємося аж після десяти часов вечора, коли вже буде темно. <clears throat> Тільки розклали, коротше, мафію, тільки все це е, поїли якоїсь картошечки, якоїсь рибки, блін. Освободили стол, щоб виставляти карти. Дзвонить сестра, каже, блін, поможи, ми тут біля ставка, нас треба забрати, коротше, з дітьми, бо це буде довго, ми будемо йти. Я кажу, Віка, блін, ну його в баню. І все-таки вона мене вморозила. Поки там, коротше, роздупляються в правилах, щоб це все там всі роздуплилися і грають пробний круг, то я зараз цих п'ятнадцять минут, коротше, звідси доставлю людей сюди приблизно і потім додому. <clears throat> Да. Не дадуть відпочити. Їй богу.
Опа-чики, опа-чики. двадцять два сорок один. Трошечки, да, не цей, не розрахував час. Ну, ми, коротше, там реально ми не доіграли навіть одну партію в мафію. Вендетта. Це не обична мафія, там, де оце там очі закриваєш і так далі. А це, типа, карточна, ну, така, типа, дуже розширена версія, коротше, і... Да. Так от, е- ми її не дограли і, і цей, і вже поїхали, бо тому що треба було і мені, і їм, коротше, всім треба було їхати. Ну, прикольно, зато роздуплилися в правилах. В наступних зустрічах вже будемо знати, як грати. Да. І бачите, який взяв заказик? За сто сорок в центр на Театральну з Олега Антонова. Кайфовий заказ, я вважаю. І швидко взявся. Я от буквально взяв його, висадив, е, ну, висадив друзів і одразу їду подаватися. двадцять два сорок три. По суті, о, а що це таке робиться? Пацани толкають жигу. Я москаля. Вітька, Пітька, Карбітька. <laughs> А, да, москвич це таке. Ну нічого, молоді, веселі, що ще треба? Це для них приключення, грубо говоря. Так от, осталося зробити три закази. Не чотири, а три. Да. І оце у нас буде після цього заказу ще два. Ну, я думаю, я справлюсь, що ж двадцять два сорок три. Якби і час, і заряд десять кіловат є. Так що не панікуємо. Не тяжко здогадатись, що в центрі одразу прийшов наступний заказ. І він отак от виглядає. нуль три подача, тобто майже без подачі, а їхати за сто гривень рівнесенько по економу на Данила Нечая, десь тут недалеко, виходить. Як на Старе місто їхати, на Данила Нечая. І звідти, я думаю, сто процентів щось буде. Навіть не прийдеться їхати а, <clears throat> в центр. А якщо навіть нічого не буде, то ми розвертаємося і їдемо в той ж самий центр, щоб цепанути щось, можливо, в сторону Київської навіть, щоб, щоб було легше. Тут не знаю, де пасажири. Чи вони... Навігація щось глюче, коротше. Чи це через дощ, чи це через що. Якщо, ну, коротше, десь мені треба отут от стати. Для цього треба, мабуть, повернути щас тут направо. І на цьому світлофорі піти на ту парковочку, бо тут, ну, заборонено розвертатися.
Реально дев'ять хвилин. І взяв наступне. Ну так, перше, яке попалося взагалі. Даже не думав там на Лесі Українки. Е, взяв з центрального автовокзалу, я так бачу. Центральний автовокзал — це завжди прикольно, можуть бути сумки, звісно. Але люди зазвичай вже тебе чекають. Мітка стоїть криво. Непонятно, з якого боку стоять люди, чи вони стоять в цьому кармані через дорогу, чи вони зі сторони вокзалу. Ех, і будемо, напевно, набирати їх. Все одно ж вони нічого не роблять, стоять. <clears throat> А ми уточнимо місце посадки. Благо, уже на болту рідко таких випадків, що ти набираєш, а тобі мовчать. Алло?
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір. А з якого ви боку, підскажіть? Зі сторони автовокзалу чи через дорогу?
Е, ще раз?
А з, з якого боку ви стоїте? Через дорогу від автовокзалу чи зі сторони автовокзалу?
Ні. Через дорогу від автовокзалу.
Угу, зрозумів, добре.
Добре. До побачення.
Слухайте, через дорогу так і мітка стоїть, в принципі. <clears throat> Викликав би я через дорогу? Ну, не знаю, якби був би на вокзалі. Навірно, що не викликав би. Ну, вона викликала. В принципі, мітка стоїть правильно, все правильно, все чітко. Тільки тут нельзя заїжджати, коротше, получається, з мого боку, якщо їхати, не можна заїжджати. Так, як показує карта, поняв? Тобто, якщо я так поверну, це буде порушення правил дорожнього руху, типу я буду як то на встречку виїжджати, коротше, там є свій момент. Да, то треба тут розвернутися і потім отак от заїхати, коротше, до неї. А потім у нас поїздка на, коротше, в той бік. Треба буде або тут крутанутися і отак от поїхати, або тут виїхати опять же, і отут от крутанутися і поїхати. <laughs> Да, свої моменти. Стрижавці. Оказується, Лесі Українки то була Десна, і через то так дорого. двісті, там щось двадцять, ну двісті чотирнадцять, здається, чи що. А не ота Лесі Українки, що, типу, як на Корею їхати. Да, ну, в принципі, пофіг, в принципі. двадцять три тридцять дев'ять на годиннику. І я вже майже вдома. Залишається нам тільки підвести підсумки по сьогоднішньому дню. Да, ви цілий день не бачили. Можете собі тільки представляти, що я зробив по разним там лівим агрегаторам. Но я нічого не зробив. Тільки один заказ, по-моєму, по восьмеркам. У мене був, коротше, в статистиці там двісті тридцять дев'ять гривень чи що. Ну, це рахуйте якраз двісті чистих. І отак от на болту тисяча сімсот п'ятдесят сім. Давайте ми округлим чаюшкою зробимо тисяча вісімсот чистих. І плюс двісті чистих на восьмерочках. Так що двушечка залітає в чисту касу. Заряджався я тридцять п'ять гривень плюс сімдесят гривень. Тобто все дома, коротше, заряджав. І таким чином, таким чином у нас получився отакий от, а кілометраж, до речі, сто вісімдесят вісім кілометрів. Ну, це я там же ж друзів закидував назад, їх туди-сюди, коротше, возив там, ще ж сестру забирав. Коротше, типу, таксішних, таксішних тут десь кілометрів сто сорок. Ну і на сто сорок кілометрів получилася у нас каса двушка чистих. В принципі, це нормально. Так що якось так. Отакий коротенький відосик, ну лучше випустити його, напевно, чи не випускати взагалі нічого, тому що був би тут просто пробіл на цьому дні. А так, хоч щось. <laughs> Да, все, давайте, до завтра.